Сталеве місто.
Сміттяр, я вже закінчив цю важку частину, а ти міг би її звідси забрати? Гук, як завжди брешеш. Називаєш наші плани нового штабу важкою частиною. Ці ж плани ви, ідіоти. Тихо. Я хочу, щоб ви працювали, а не гавкали одне на одного, наче скажені собаки.
Лазеродзьоб доповідає, що кіберів поблизу нема.
Чудово, звукохвил. Сміттяр, продовжуй роботу. Довгоніс, забери звідси сміття. Забери, забери, тільки знаємо, що забирати. Мені ця робота не подобається. Набридло бути вантажівкою. Змішувач, закінчуй роботу. Добре, добре, добре. Мега, мега, мегатрон. Тікай, сміттяр, час робити ноги. Забіяка, забирай. Ще трохи і місто Нью-Йорк буде моє.
Провалюється Empire State Building.
А поки що офіційні органи розслідують причини зникнення всесвітньо відомої будівлі Empire State Building. Мегатронова робота. Якщо ми негайно не полетимо в Нью-Йорк, то не буде й самого міста, куди летіти. Кібери, трансформуватись! Джмелю, мене почекай! Штепсель, скажи керманичу зрештою, щоб зустрілися із нами у центральному парку. Хлопці, це міс Свобода. Тримайся, старенька, ми вже на підході. Це лазеродзьоб так паскудно гуде. Він усе розповість Мегатронові. Розповість чи ні, невідомо. Сподіваюсь, ми за нього пруткіші. Прискоритись, до центрального парку вже недалеко.
Отже, найкращий з компанією подався у центральний парк, так? Сміттяр уперед! Для того, щоб гаряченько їх привітати, потрібні дві спеціальні гармати. З ними кібери зустрінуть.
Свій кінець.
Ти знаєш, де саме в центральному парку все відбуватиметься? Пізніше дізнаєшся.
До діла.
Кібери, трансформуватись.
Забіяка до роботи! Здоровенькі були металеві дурноголови. Сміттяр, ми під центральним парком. Що там чути?
Сюди, ось.
Оптімус найкращий у мене над головою.
Тоді пробивай дірку.
Заходь. А тепер... Найкращий, я розпиляю тебе на запчастини. Ласкаво прошу в чудовий світ фантастичних форм життя. А ви, кібери, якщо не хочете бачити кінець свого улюбленого ватажка, то негайно тікайте. Відтепер і Оптімус найкращий, і це місто мої. Мої.
Мегатрон, все тихо.
Чудово! Забіяка, запускай підйомник. Я хочу, щоб ви всі побачили мій новий штаб. Тут відродиться місто обманоїдів. Новий Кібертрон. Якщо ви спробуєте наблизитися хоч на мікрон, я розплавлю Оптімуса найкращого на скріпки для паперів.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Подивіться, люди і кібери евакуюють місто.
Аби ж ми могли вчасно всіх забрати. Керманичу, заспокойся. Просто треба викинути з Нью-Йорка обманоїдів. Але як? Мегатрон схопив Оптімуса найкращого. Якщо ми нападемо, то найкращому кінець. Може і ні. Джмелю, повертай ліворуч. Я дещо надумав.
Найкращий твій чудовий напад, який міг би мене зупинити, зазнав поразки. Ще трохи, і мені підкориться вся Північна Америка. Що? Ти навіть у неробочому стані брикаєшся. Гук, негайно його розбери.
Залюбки.
Гук, прекрасна робота. Ти митець, Оптімус, ти не згодний?
Допоки є енергія, принаймні в одному моєму енергоколі, Мегатрон, я битимусь з тобою.
Конструктероїди, використайте ці частини, як вам заманеться, а голова зостанеться мені.
Я бачу. Вперед! Що далі, то краще. Там, де розгулює Мегатрон, найкращого, мабуть, не буде. Краще б він нас не знайшов. Я піду перший, ви за мною. Може, нам пощастить, і мої сенсори зареєструють невидимку.
Мені здається, що ми дуже творчо використали рештки Оптімуса найкращого. Я щойно зрозумів, навіщо потрібна ця частина. Рука.
Для винищення?
Гук, саме цього слова я і шукав. Настав час приєднатися до хлопців на горі. Конструктероїди, трансформуватися. У нас багато роботи.
Тут усе так недоладно намішано, і це під найбільшим містом Північної Америки. Стривайте! Мої звукові сенсори більше не ловлять сигналів Оптімуса найкращого попереду. Він за нами! Мабуть, треба йти вперед. Тікайте! Я вас прикрию! Сюди! Це єдина нагода протистояти роботу-плазуну. Я це відчуваю своїм мікрокомп'ютером. Дуже дивно, сенсори реєструють сигнали позаду замість того, щоб попереду. Треба битись тут. Не можна, бо на шум збіжаться обманоїди. У мене є план. Наче все працює. Вперед! Гайде, джмелю, біжімо! Біжімо! Шестерун, вмикай! Потяг вирушає від станції А до станції Б. Щасливої дороги! Їдьмо! А тепер на пошуки найкращого.
Конструктероїди, швидше, швидше. Я хочу побачити, що моє місто завершено. Поглянь, Мегатрон, навіть якщо кібери поїдуть цією вулицею, то одразу зіб'ються з дороги. Змішувач, зараз побачимо, на що ти здатний. Небозгин, я зроблю все, що зможу. Все. Рефлектор, мене аж нудить від цієї роботи, але цього разу я мушу догодити Мегатронові. Це вже нагадує мені рідну домівку.
Сенсори вказують, що найкращий за 10 кілометрів попереду. Оптімус, що вони з тобою зробили? Дякую, Шестерун. Гук мене розібрав. Абсолютно дурна робота. Відчуваю, що мої ноги десь поблизу. Ти думаєш, тобі вдасться їх приєднати? Спробую.
Це вони! От чого мої сенсори вказували на Оптімуса попереду. Все через те, що його було розібрано. Тепер він знову стане машиною. На нього! Але як? Не підкажеш? Вибач, він слизький. Може, я допоможу. Мені здається, що серед складових цього робота-плазуна є одна дуже загадкова частина. Найкращий, тобі вдалось! Тепер він у нас. Я б сказав, це ти у нас. Ця частина велика і важка. Вона дуже схожа на боса. Оптімус, як почуваєшся? Добре, наче новий. Дякую, що допоміг. Склав мене докупи. Зараз, коли мої сенсори справні, я знаю, що моя права рука десь на поверхні. Міраж, викликай решту. Мегатронова зграя дуже велика. Це вже не маленький старий Нью-Йорк. Мегатрон вирішив влаштувати тут велику фортецю. Керманич, подивись, здається, ми знайшли Оптімусову руку.
Отже, вони таки склали найкращого, так? Але святкувати перемогу їм не доведеться. Звукохвил. Вогонь! Продовжуй стріляти по кіберах з Оптімусом найкращим. Продовжуй знищувати.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Швидше, всім розсіятись і трансформуватись.
Найкраще й тут нема куди тікати. Тепер вас ніщо не врятує.
Б'ємось до останнього. Ти встиг, допоможеш стримати цей потяг.
Спершу він стримає тебе.
Це вчасно, ще трохи і від мене нічого не залишилося б. Начебто все нормально. Ненадовго нормально. Сюди під'їжджають нові конструктероїди.
Людино, начувайся. Звукохвил, висилай бойовиків, знищити порушників.
Вибираймось! Обережно! Попереду обманоїди! Жодних проблем! За мною! Нехай у мене немає зброї, але я можу трансформуватись і їхати.
Я під'їхав. Тремтіть, кібери. Нехай отримують.
Щось позаду, але цього разу звучить добре. Привіт, найкращий! Навіть з однією рукою найкращий клас. Залізняк. Це щоб трохи охолодити. Настав час повернути мою руку. Найкращий. Я тебе самого не пущу. Ходімо разом. А де найкращий з хлопцями? Отам! Подивись! Вони полізли по Оптімусову руку.
Кібери недосяжні.
Тільки не для мене. Зорекрик, громобій, небозгин, треба попрацювати. Негайно вилітайте. Негайно.
Повітряний напад. Вони не промажуть, але я теж.
Зорекрик, у нас пошкодження, мусимо сісти. Слабаки, за мною. Я придушу їх вогнем. Одного з цих? Просися в дідька, бо я заткну твого носа в мотор. Дядько, ти ба, а я й не знав, що обманоїди мають дядьків.
Мегатрон кібери на підході.
Забіяка, застосовуй найсильнішу зброю. Обманоїди, трансформуватися. Позиція номер 1.
А тепер об'єднатися. Спустошник каже, здавайтеся, або вам кінець. Спустошник хоче помститися. Спустошник уб'є Оптімуса найкращого.
Зараз, Джмелю!
Порушники чужинці.
Їм кінець!
Мегадур! Тобі ніколи нас не впіймати!
Мегадур? Ви насмілилися напасти на мене на моєму командному пункті.
Я втратив керування верхньою частиною. Більше не можу стримати.
Начхати! Висилай лазеродзьоба з компанією, щоб вони тут розібралися. Спустошник знищить найкращого, я буду господарем усього. Спустошник каже, ти поруч. Ти поруч.
Колись я під'єднав був свою базу даних до земних телевізійних передач. Кіно називалося «Кінг-Конг». І спустошник дуже нагадує мені того бешкетника. Керманич, хто зна, може, спустошник теж дивився цей фільм?
Спустошник, знищуй його, знищуй!
Чудово, молодець! Найкращий! Ми вбили у звукохвила контроль над твоєю рукою. Я цього чекав.
Щоб здолати спустошника, доведеться попрацювати, а не тільки поклацати іграшковою зброєю.
Добре, тому я щасливий, що моя рука тримає зброю. Найкращий! Я схопив! Тримаю за руку!
Можливо, кібери й знищили наш новий кібертрон, але це не означає, що вони мене здолали. Я ще повернуся. Чуєте? Я повернуся.
Ну як, Оптімус? Як завжди. Як і Нью-Йорк. Кібери, трансформуватись і їдьмо.
The Transformers will return after these messages.